Для збірки вам необхідний молоток, викрутка та ключ під конфірмат. На відео майстер використовує шуруповерт замість викрутки. На початку відео майстер фіксує телескопічні направляючі до бокових стінок. Наступним кроком встановлює на кришці виробу штифти мініфіксу та дерев'яні шканти в спеціальні отвори. Повторюємо ті самі дії з фасадами шухляд. Фіксуємо боковини до кришки виробу за допомогою ексцентриків мініфіксу. Далі на відео до дна виробу закріплюємо дерев'яні ніжки, використовуючи конфірмати. Встановлюємо дно тумби до основної конструкції також за допомогою конфірматів. Наступним кроком фіксуємо Д В П цвяхами, що знаходяться у комплекті фурнітури. На кадрах майстер завершує роботу збіркою шухляд. Боковини шухляд фіксує до задньої стінки, використовуючи конфірмати. Наступним кроком встановлює дно шухляди Д В П у паз даного каркасу та фіксує фасад за допомогою ексцентриків. Залишається лише встановити направляючі на боковини шухляд та дерев'яну ручку, використовуючи саморізи.